Криворізькі фанати руського міру, крадій залізничних колій і стрілянина у П'ятихатках. Вітаю, це дайджест подій першого листопада. Поїхали. Росіяни скерували Б П Л А по одній з найбільш людяних вулиць Нікополя. Загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Ще шестеро людей отримали поранення. Їх доставили до лікарні та надають необхідну допомогу. Пошкоджено п'ятиповерховий будинок, магазин та аптеку. Потрощено стіни та стелю, повилітали вікна, понівечено бруківку, фронтони та фасади приміщень. Крім того, у Марганецькій громаді від обстрілів постраждала сорокадворічна жінка. Наразі вона в лікарні. Крім того, під час нічної ракетної атаки росіяни влучили у нафтопереробний завод в Кременчуці. Попередньо без жертв. Підприємство не працює. Звуки вибухів, які сьогодні було чутно у Дніпрі, результат роботи нашої протиповітряної оборони. Наші захисники перетворили ще один російський безпілотник на груду металу. Б П Л А збили над Синельниківським районом. До кримінальних новин. У Дніпропетровській області чоловік стріляв у знайомого. двадцять другого жовтня у П'ятихатках біля одного з магазинів між двома знайомими виник конфлікт, в результаті якого один з чоловіків декілька разів вистрелив у бік іншого і поцілив у плече. Після цього стрілок втік з місця. тридцятитрирічного підозрюваного затримали правоохоронці. У містянина вилучили стартовий пістолет. На Дніпропетровщині енергетик та співробітник промислового підприємства фанатіли від руського міра. Правоохоронці заблокували діяльність чергових ворожих агітаторів на території регіону. Серед них фахівець у сфері енергозабезпечення та працівник одного з промислових підприємств у Кривому Розі, а також співробітниця однієї з міських рад Павлоградського району. Підозрювані у соцмережах публікували проросійську пропаганду, просували ідеї руського міру і наголошували на необхідності викорінення бендерівців в Україні. У Кривому Розі з водойми дістали мертву жінку. Сьогодні близько одинадцятої неподалік вулиці Бикова на поверхні води в двох метрах від берега місцеві мешканці виявили тіло людини. Рятувальники витягли загиблу з води та передали працівникам поліції. На Дніпропетровщині чоловік систематично обкрадав мешканців селища. З вересня по жовтень мешканці Карнаухівки Кам'янського району систематично зверталися до поліції з заявами про крадіжки з території їх домоволодінь. У людей зникали мобільні телефони, гроші, комп'ютерна техніка та електроінструменти. З'ясувалося, що до крадіжок причетний тридцятиоднорічний місцевий мешканець, який нещодавно звільнився з в'язниці, де відбував покарання за майновий злочин. Чоловіку повідомили про підозру. У Кривому Розі чоловік крав залізничні колії. Протягом півроку тридцятидворічний містянин за допомогою інструментів розбирав колії та вивозив їх на автомобілі. Всього зловмисник підозрюється у дванадцятьох епізодах крадіжок частин верхньої будови колії з охоронюваних територій Укрзалізниці та промислового підприємства. І солоденьке наостанок. На Кримському мосту, як завжди, нічого не відбувається.
В общем, первое ноября сегодня, и Перед Керченским мостом стали на якорь, на рейде. Вот и должны были проходить через мост, но объявлена воздушная тревога, и, и вот такие вот дела.
На цьому в мене все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Пильнуйте себе.